Ти коли-небудь задумувався, чому одні люди досягають вершин, а інші ні? Це не тільки про роботу, це про те, як ти використовуєш свої сильні сторони. Більшість навіть не знають, у чому вони найкращі. І це величезна проблема. Але сьогодні ми змінимо це. Сьогодні ти знайдеш свої таланти і зможеш перетворити їх на інструмент для успіху. Перше. Зрозумій свої сильні сторони. Твої сильні сторони — це не лише те, що ти вмієш добре. Це те, що дає тобі енергію, мотивацію і силу рухатись уперед. Як знайти їх? Почни з простого. Що тобі дається легко, а інші вважають це складним. На чому ти можеш працювати годинами, не помічаючи часу. Друге. Не бійся експериментувати. Якщо ти не знаєш, у чому ти сильний, значить, ти не пробував себе у багатьох речах. Світ великий, і твій потенціал більший, ніж ти думаєш. Почни братися за нові завдання, відкривати нові можливості. Успіх приходить до тих, хто наважується. Третє. Роби, що любиш, але думай, як це монетизувати. Робити те, що тобі подобається, це чудово. Але успіх залежить від того, чи може тобі це принести дохід. Знайди, як свої сильні сторони перетворити на інструмент для фінансової свободи. Четверте. Не порівнюй себе з іншими. Твій успіх — це не чужий шлях. Хтось досягає своїх вершин у спорті, хтось у мистецтві, хтось у бізнесі. Не витрачай час на заздрість, витрачай час на вдосконалення себе. Ти не обираєш свої сильні сторони, але ти вибираєш, як їх вдосконалювати. Світ чекає на твій талант. Почни сьогодні. Подивися на себе збоку і запитай, чому я ще не використовую свій потенціал на максимум. І пам'ятай, твій успіх залежить тільки від тебе.